Найдобрішого раночку, межівчани і друзі. Мабуть, отакий спосіб спілкування був би найкращий, якби у кожного була така можливість. Моє нинішнє звернення пов'язане знову ж з лікарнею, в якій я побачив на телефоні 700-річний дуб в Запоріжжі. Я подивився фото, але вони мене не вразили, бо ну, як фотограф я розумію, що поряд повинна знаходитися, по крайній мірі, якась людина, щоб порівняти масштаб або розмір цієї, ну, можна сказати, гігантської рослини. Ну, що значить 68 метрів в висоту і 65 метрів в діаметр? Це був 700-річний дуб. І от і зять, і дочка погодились на зйомку цієї, ну, могутності, величавості. І далі подивіться сюжет, бо інакше, ну, його сприйняти вживу, ну, не так просто. І зовсім близько біля цього дуба, буквально кількасот метрів, я побачив таку красу, яку не бачив за все своє життя, навіть в ботанічному саду Криму. Готуйтесь. Привіт, Межова.
Я ніколи не забуду ті прекрасні ночі, як замріяним дивився у твої очі. І моментами я всередині ніби щось відчував, та лиш тепер я зрозумів, як тебе кохав. Я ніколи тебе не забуду, хоч так мало і були ми разом. Пам'ятати завжди тебе буду, хоч забув.
Багато я з часом, я ніколи тебе не забуду, хоч так мало і були ми разом, пам'ятати завжди тебе буду, хоч забуваю багато я з часом. А пам'ятаєш, як зустрілись ми з тобою? Ти звела мою голову своєю красою, і у сни мені не просто так приходила. Можливо, і ти мене тоже любила. Йду по вулиці, на нашу зустріч чекаю, і де б я не був, тебе поглядом шукаю. Знаю, ти десь поруч, знай, скучаю. Я ніколи тебе не забуду, хоч так мало і були ми разом. Пам'ятати завжди тебе буду, хоч забуваю багато я з часом. Я ніколи тебе не забуду, хоч так мало і були ми разом. Пам'ятати завжди тебе буду, хоч забуваю багато я з часом. Я ніколи тебе не забуду, хоч так мало і були ми разом. Пам'ятати завжди тебе буду, хоч забуваю багато я з часом. Я ніколи тебе не забуду, хоч так мало і були ми разом. Пам'ятати завжди тебе буду, хоч забуваю багато я з часом.
Твої обійми, мій тихий рай, серце співає, не відпускай. Кожна хвилина з тобою мить, що буде вічно у серці Та вже не можу без тебе я, моя кохана, ти неземна, в серці запалюєш почуття і будеш завжди тільки моя. Та вже не можу без тебе я, моя кохана, ти неземна, в серці запалюєш почуття і будеш завжди тільки моя. Якщо це сон, прошу, не буди, тільки з тобою хочу йти. Ранок малює на небі шлях, і знову ти у моїх думках. Та вже не можу без тебе я, моя кохана, ти неземна, в серці запалюєш почуття і будеш завжди тільки моя. Та вже не можу без тебе я, моя кохана, ти неземна, в серці запалюєш почуття і будеш завжди тільки моя. Та вже не можу без тебе я, моя кохана, ти неземна, в серці запалюєш почуття і будеш завжди тільки моя. Та вже не можу без тебе я, моя кохана, ти неземна, в серці запалюєш почуття і будеш завжди тільки моя.